Всім привіт! Тут, в цьому ролику, є дуже малесенька частинка робіт, які ви мені надіслали. Я думаю, хтось із вас знайде своє. Я безмежно вдячна вам за плідну працю, за те, що ви зі мною працювали і відтворювали мої прикраси, адже я сама з цим би не впоралася, бо саменька я не спроможна відтворити все, що я намалювала. Скажу відверто, їх є дуже багато, які взагалі і в продажі не були, і мною також не відтворювалися. В майбутньому буде ще, думаю, нові проекти. І я рада за те, що ви мене підтримали, що ви відтворили, допомогли мені, надіслали фотозвіт. Це для мене дуже важливо, адже ви мені допомагаєте створити щось нове. І я дуже рада, що ви разом зі мною, що ви творите красу. І планую щось нове. Я щиро вдячна за те, що ви разом зі мною, за те, що творите мою красу. А Едельвейс, він взагалі досягнув максимум рекордів. Його відтворили як лише й могли, в яких лише й відтінках його не робили. І він завжди був неперевершений. Тепер набуває популярності Королева ночі, була також популярна Ніжна любов, Вечірнє сяйво. І була ще популярна цікава така схемочка, як оберіг. Її відтворювали також дуже багато разів. Я дуже рада, що вам подобаються мої прикраси. Пишіть коментарі, яка прикраса вам більше сподобалася і чи легко було відтворювати нову красу. До нових зустрічей!